Наші військові титани по духу, але люди по здоров'ю. І їм дуже необхідна перша та саме необхідна допомога при пораненнях, дуже необхідні турнікети.
У Дубні волонтери оголосили терміновий збір на медикаменти для військових, які наразі виконують бойові завдання. Однак не всі забезпечені турнікетами та іншими медзасобами, що рятують життя.
За 2 тижні, які поїхав наш місцевий батальйон, телефонують військовослужбовці, турнікетів або не мають, або мають лише один, і то китайського виробництва. Турнікетів потрібно мінімум 3 на людину, максимум 4. Тобто кожен турнікет і взагалі тактична медицина, вона якісна, коштує недешево. Американські турнікети, які рекомендує комітет TC3, вони коштують від 1200 і більше. Турнікет найкращий українського виробництва Січ, який ми плануємо купити, коштує 570 гривень у виробника. Тобто нам потрібно приблизно 1700 гривень на одну людину.
Волонтери мають на меті забезпечити воїнів якісною тактичною медициною. І мова йде не лише про турнікети. Окрім них потрібні й оклюзійні наліпки, гемостатичні бинти та інші препарати.
Потрібні бинти для тампонади, потрібні ізраїльські бандажі, щоб зафіксувати. Бо не завжди турнікет – це засіб першої необхідності. Буває кровотеча артеріальна, коли необхідно, бо за 3 хвилини можна стекти кров'ю, а буває кровотеча венозна, наприклад, або якесь мінімальне пошкодження, і де можна просто зробити тампонаду гемостатиком, гемостатичним бинтом, і зверху ізраїльський бинт. Є такий засіб, який називається транексамова кислота. Перші 3 години поранення військові медики можуть вколоти цю кислоту, і крововтрати суттєво знижаться, але не виникне тромбоцитоз. Тобто вона не може пошкодити, але може зберегти життя.
Окремо волонтери наголошують на потребі у термоковдрах, які використовують для захисту поранених від переохолодження. Термоковдра є обов'язковим елементом аптечки згідно з вимогами НАТО.
Найбільше військовослужбовці, поранені саме, втрачають своє життя не тільки тому, що стікають крові, а тому, що перехолоджуються. Спробуйте полежати пораненій людині на землі. 5 хвилин сам здоровий не полежиш. А це ж люди в окопах, вони в грязі, в болоті. Температура після поранення навпаки знижується, кров не може циркулювати, і, відповідно, знижується температура тіла. Маємо якось зберегти температуру тіла. Маємо ще дати військовослужбовцю в такий час і термоковдру.
Окрім того, є потреба у ліках – протизастудних, противірусних, жарознижуючих препаратах, для лікування шлункових хвороб, сорбентах. Волонтери просять жителів Дубенщини долучитися до термінового збору. Реквізити для допомоги ви знайдете в описі під відео.
Дуже просимо наших дубичан підтримувати військовослужбовців, підтримувати наших захисників, максимально допомагати їм чим тільки можуть, донатами, ліками, продуктами. По можливості розуміти, в який час живемо, розуміти, що ми знаходимося в стані війни, і донатити, бо донат рятує життя.